Вітаємо вас, шановні колеги! Презентуємо вам підручник «Біологія сьомий клас» авторського колективу Андерсон, Вихренко, Чернінський, Андерсон, який відповідає модельній навчальній програмі «Біологія сьомий дев'ятий класи» для закладів загальної середньої освіти, розробленої під керівництвом Балана Кулініч Юрченко. Це вже четвертий підручник нашої творчої команди. У ньому реалізоване наше бачення становлення нової української школи, метою якої є виховання громадян. Вони мають ухвалювати відповідальні рішення та дотримуватися прав людини, а тому важливо навчити їх мислити критично та висловлювати свої думки. Наше кредо, яким ми керувалися під час роботи над підручником, створюємо на перетині біологічної науки та педагогічного досвіду. Замість запам'ятовування фактів і понять, учні та учениці мають набувати компетентностей, що визначає здатність особи успішно соціалізуватися та навчатися впродовж життя. Сучасна біологія – захоплююча, але дуже складна багатогранна наука, а шкільний підручник – своєрідний дороговказ у світі знань про неї. Перевагами цього підручника є чітка структурованість, науковість, доступність викладу, лаконічність, функціональність ілюстративного матеріалу і ефективність методичного супроводу. Кожен крок роботи зі змістом підручника має відповідне позначення залежно від того, який її вид пропонується виконати. Прочитайте цікаву інформацію, яка спонукає до пізнання. Формулюйте мету, доберіть об'єкти дослідження, складіть план лабораторної роботи або дослідження, виконайте практичну роботу. Працюйте в команді, вчіться разом порівнювати, аналізувати, робити висновки, складати план дій. Знайдіть інформацію, використовуючи наукову літературу, інтернет-джерела тощо. Інформацію оцінюйте критично. Повторіть, поміркуйте, поясніть, висловіть судження, сформулюйте висновки. Попрацюйте з електронним додатком до підручника, виконайте інтерактивне завдання. Щоб підручником було зручно користуватися, кожен параграф розпочинається на парній сторінці, а закінчується на непарній. Ілюстрації розміщено здебільшого в нижній частині тієї самої сторінки, де на них є посилання у тексті параграфа. Ми намагалися уніфікувати ілюстративний матеріал, зробити рисунки візуально подібними, повторенням елементів на ілюстраціях із узагальненням вивченого матеріалу.
До параграфів із вивченням груп організмів запропоновано рисунки, які ілюструють середовище існування окремих представників. У той же час представники попередньо вивчених груп залишаються на рисунку, що вможливлює візуальне сприйняття різноманітності живого. Частина ілюстрацій має українознавчий компонент, дозволяє формувати культурну компетентність. Зокрема, на сторінках підручника розміщені твори українського мистецтва. До рисунків запропоновані завдання. Це дасть змогу ретельно опрацювати частину змісту параграфа відразу під час його вивчення. Учні та учениці будуть покроково сприймати інформацію, аналізувати її, узагальнювати щойно набуті знання. Такі завдання дозволяють реалізувати діяльнісний підхід у навчанні. Завдання до ілюстрацій біологічних об'єктів, які можна вивчати під час лабораторного дослідження на уроці, спонукають до самостійного формулювання мети та складання плану роботи. У частині таких завдань пропонується обговорення питання учнями і ученицями, що вможливить формування вміння працювати в команді, слухати один одного, аргументувати власну думку. Описані завдання до ілюстрацій спрямовані на формування компетентності не тільки у галузі природничих наук, а й у математиці, екології. На сторінках параграфів також є завдання щодо підготовки повідомлення або створення проєкту, які вимагають ґрунтовної роботи з пошуку наукової інформації. Опрацювання цих завдань часто вимагає більше часу, а отже учні та учениці можуть сформувати власне домашнє завдання. Такі завдання спрямовані на набуття інформаційно-комунікативної компетентності. На сторінці «Аналізуємо інформацію, робимо висновки» запропоновано опрацювати кластерні завдання. Учні та учениці знайомляться з цікавими науковими фактами, отримують навички аналізу нової інформації з використанням набутих раніше знань. Завдання, що вимагають розгорнутої відповіді, спонукатимуть до роздумів над складними або проблемними питаннями, пошуками відповіді за допомогою наукової літератури. Такі завдання є підґрунтям формування компетентності, вміння навчання впродовж життя. Тестові завдання рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень», представленої до кожної теми, допоможуть проконтролювати рівень власних навчальних досягнень, усвідомити прогалини в знаннях, сформувати навички роботи з тестовими завданнями різної складності та форм. З однією правильною відповіддю з чотирьох запропонованих, з вибором правильної відповіді з трьох запропонованих у кожному стовпчику.
Тестові завдання різні за когнітивними рівнями – на знання, розуміння, аналіз інформації, застосування знань. Значна частина завдань містить рисунки на розпізнавання, порівняння біологічних об'єктів. Навички роботи з тестовими завданнями стануть у пригоді під час підготовки до державної підсумкової атестації та складання зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тесту. Підручник містить інтерактивний складник, який сприяє зручній самоперевірці та покращенню ефективності навчання, допомагаючи краще розуміти та вивчати зміст навчального матеріалу. Він представлений ку ар-кодами у різних розділах підручника, зокрема в параграфах або на сторінках рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень». Якщо у вас немає можливості сканувати ку ар-коди, на останній сторінці підручника наявне посилання, яке веде до головної сторінки електронного додатка. Там ви зможете знайти всі інтерактивні завдання, доступні в підручнику, та перейти до їх виконання. Перейшовши на сторінку із завданням, ви знайдете відповідні інструкції до нього. Після виконання можна перевірити правильність своїх відповідей. Виконавши завдання рубрики «Самоконтроль рівня навчальних досягнень», ви отримаєте оцінку за дванадцятибальною шкалою, яка надійде на вашу електронну пошту. Звісно, шлях опанування знань про різноманітність живого складний і тернистий, тож ми пропонуємо пройти його разом із нашим підручником. Зичимо успіхів в опануванні основ біологічної науки. Автори та авторки підручника і творчий колектив видавництва «Школяр».